Вітаю глядачів каналу РАІ. В ефірі новини Прикарпаття, в студії Олена Данилюк. Про все важливе за добу розповім вам просто зараз. За особисту мужність та самовіддані дії в Івано-Франківську родинам загиблих військовослужбовців вручили державні нагороди. Нині ордени отримали п'ять сімей. На врученні була і наша знімальна група.
Справжні патріоти та відважні воїни. Вони мужньо захищали свою землю від російських окупантів, віддавши найдорожче. В Івано-Франківську родинам загиблих військовослужбовців вручили державні нагороди.
Як зі сторони нас, так і зі сторони держави завжди ми дякуємо їм. І одним із проявом подяки їм за вірну службу України є нагородження державними нагородами згідно указу президента. І сьогодні ми в обласній військовій адміністрації будемо здійснювати нагородження п'яти сімей. Четверо сімей проходили службу в Збройних силах України, і один загиблий проходив службу в Національній поліції України. Сьогодні ми будемо вручати п'ять нагород, чотири нагороди за мужність третьої степені посмертно і одну нагороду Богдана Хмельницького третьої ступені за мужність.
Посмертно орденом за мужність третього ступеня відзначили військовослужбовця Михайла Гергелюка. Отримати нагороду приїхали мати, батько та брат полеглого героя.
Вони взяті на небо Господом, бо вони віддали своє життя за усіх нас, проявивши найбільшу любов для усіх нас. Тому пам'ятаймо це, допомагаймо нашим славним Збройним силам. Загинув, це мій молодший син Михайло, загинув священник, капелан.
Брат загиблого воїна Микола нині теж стоїть на захисті України. Каже, цей орден Михайло заслужив ще у дві тисячі п'ятнадцятому році. Тоді у боях за Широкине боєць врятував своїх побратимів.
Врятував групу, яка потрапила в засаду, і е, допоміг вивести у безпечне місце е, особовий склад. Бувши офіцером е, Національної гвардії, добровольцем, проявив надзвичайну сміливість, героїзм під час боїв за Широкине, у інших операціях. Але війна забирає кращих. І сьогодні ми пошановуємо пам'ять мого брата, Пам'ять інших героїв, які доклали усе, щоб ми жили у світлій, красивій, гарній країні.
Голова Івано-Франківської військової адміністрації Світлана Онищук зазначає, влада робить усе можливе, щоб підтримати родини загиблих військових.
Найважче, коли помирає найрідніша, найближча людина. Хочу сказати, що ми будемо робити все для того, щоб життя цих діточок, за яких їхні батьки віддали життя, було краще. Важко знайти, звичайно, сказати, краще, щасливіше.
Відтак на Прикарпатті розпочали соціальний проєкт «Турбота про родину героя». Він реалізовуватиметься у кількох напрямках – дозвілля, відпочинок та оздоровлення. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Оздоровлення дітей з різних куточків України. Чимало років таким є головне завдання Яремчанського санаторію «Прикарпатський». Утім, з початком Великої війни в Україні перед закладом постали чималі випробування. Більше про це, а також про роботу санаторію впродовж останнього року та здобуті нині результати, розкаже Мар'яна Джерч.
Дбають про дітей та їх здоров'я. Уже не перший рік такою є головна ціль Яремчанського санаторію «Прикарпатський». Чи не найбільшої актуальності вона зазнала саме в останній рік. Втім, в перші дні повномасштабного вторгнення Росії в Україну, окрім оздоровлення дітлахів, тут надавали допомогу та прихисток вимушеним переселенцям.
Це майже біля тисячі людей, які проїжджали через Яремче, не мали де зупинитися, зупинялися в нашому санаторії. На кілька днів ми були як такий пункт обігріву, і люди далі їхали, шукали собі помешкання і так далі. Але наша основна функція – це оздоровлення дітей, і ми займаємося більше дитячим населенням України. І сьогодні в нашому санаторії діти з усіх куточків України.
Наразі тут перебуває майже дві сотні дітей. Кажуть, відпочинком задоволені, адже час проводять дуже цікаво та з користю.
Мені тут дуже подобається, тут дуже файно, тут свіже повітря, і ми дуже часто ходимо гуляти у гори, на прогулянки.
Я в цьому санаторії другий раз, бо мені це дуже сподобалося. Тут а, гарна атмосфера, тут красиві краєвиди, а, гарні дискотеки.
На дискотеку ми ходимо в школу і в, на різні майстер-класи. Процедури, ну, соляна кімната, якісь там ароматерапія, масажі.
Живуть, навчаються та, головне, оздоровлюються діти тут, зазначає Роман Мельник, впродовж одного місяця.
У нас на території санаторію навіть знаходиться наша власна школа з першого по дев'ятий клас. Діти у нас знаходяться від семи до чотирнадцяти років. Це діти Ці діти ходять, наприклад, до обіду вони ходять в школу на процедури. З, я так коротенько вам їх розпорядок дня. З другої, з другої години до п'ятої є тихий час, коли діти відпочивають, і з п'ятої години з ними займається команда вихователів, або, як в готелях кажуть, аніматорів. Надаються дітям різного роду процедури. Від, це є і масаж, і соляна кімната, фізпроцедури, теренкури, спортивний зал, ну і так далі.
Особлива перевага, каже директор, надається дітям із тимчасово окупованих територій, територій, де ведуться бойові дії, а також дітям, які потребують реабілітації після побаченого в часі цієї війни.
Це у нас велика група дітей Ірпінь, Буча, Київська область і так далі. Звичайно, що умови сьогодні не найкращі, але дякуючи волонтерському руху, який, я вважаю, унікальним є в Україні, ми отримали колосальну підтримку від різних благодійних організацій, громадських організацій, від фізичних осіб, від за кордону, від Асоціації українців з Європи і так далі. Ми отримали величезну допомогу.
Попри війну, уже понад рік санаторій успішно працює та вдосконалюється. Цим, каже директор, завдячує багатьом фондам та волонтерам. Одним із них є благодійний фонд «Жовто-блакитні крила». Допомагати дітям та сім'ям, які постраждали від агресії Росії, він розпочав ще у дві тисячі чотирнадцятому році.
У нас штаб розташований був у Вишгороді. От, і да, ми почали працювати з Луганською і Донецькою областю. Фонд допомагав дітям, сім'ям, які постраждали, робив дуже багато програм по розвитку цих людей, цих дітей. Робились каравани, такі каравани дружби з заходу на схід, от, зі сходу на захід теж. Ну, вони були в обидві конці, тому що дітям повинно вчитися один у одного.
Та після повномасштабного вторгнення волонтер переїхав на Прикарпаття, обравши для своєї подальшої роботи та проживання Яремчанський санаторій «Прикарпатський».
Адміністрація, адміністрація фонду при, переїхали сюди, тому що безпека співробітників – це головне, тому що якщо ми будемо в небезпеці, ми не зможемо допомагати людям. Це перше. По-друге, тут нас дуже гарно привітав генеральний директор, і ми зрозуміли, що релокацію ми можемо зробити тут, і тут зможемо допомогти більшій кількості людей і дітей, і В П О, тому що в санаторій постійно приїжджають діти В П О.
Завдяки тісній співпраці за час проживання на базі санаторію волонтери благодійного фонду «Жовто-блакитні крила» працювали над покращенням харчування, побутових умов, психосоціальної допомоги та дозвілля дітей, які приїжджають на оздоровчий відпочинок. Для цього, співпрацюючи із міжнародними партнерами, залучили понад три мільйони гривень.
Ми зробили там ремонти, облаштували харчоблок, їдальню дитячу, покращили умови в дитячих кімнатах, ліжка, меблі, металопластикові вікна, двері.
Мультиспортивний майданчик, ви зможете сьогодні його побачити. А от в планах продовжити співпрацю щільно, тому що ще багато чого можна покращити.
Окрім Олексія, на базі санаторію тимчасовий прихисток знайшли ще чотири сім'ї вимушених переселенців. Серед них і пані Наталія з міста Мирноград, що на Донеччині.
Ми спочатку були в Чот- е, в Тернопільській області, е, в прихистку теж від жовто-блакитних крил. Потім е, переїхали вже до Яремче. Ми дуже вдячні керівництву санаторія е, за те, що нам дали для проживання комфортне житло. Е, Та завдяки фонду було облаштовано всім необхідним. У нас все добре. Ми всі чотири сім'ї з Донецької області, з різних міст. Е, Є у нас сім'я з Маріуполя, дві сім'ї у нас з Константинівці і ми з Мирнограду.
До слова, торік за підтримки волонтерів на базі санаторію створили центр психосоціальної допомоги. І ще одну таку ж генерацію планують відкрити уже цьогоріч. Мар'яна Джерч, Анастасія Бегей, телерадіокомпанія «РАІ».
Важливі для міста. В Івано-Франківську оголосили переможців весняного грантового сезону. З-поміж майже двох десятків проєктів фінансування отримало п'ять ініціатив. Більше про них розкаже Юлія Турконяк.
Мурал, кінопокази, ощадливе споживання, реставрація дверей та фотопроєкт. В Івано-Франківську оголосили переможців весняного грантового сезону. Фінансову підтримку на загальну суму сто сімдесят тисяч дев'ятсот гривень отримали п'ять ініціатив. Їх обрали з-поміж дев'ятнадцяти проєктів, які подавались на конкурс.
Ми підтримуємо некомерційні проекти, які сприяють розвитку Івано-Франківська. Це є така основна умова. І з цих дев'ятнадцяти заявок насправді було різні тематики. Переважно зараз це культурні проекти, мистецькі проекти та неформальної освіти. На загальних зборах співзасновників, які відбуваються у кінці грантового сезону, співзасновники якраз бачать, яка взагалі сума прибутку, яку вони можуть розподілити на проекти, і вже серед всіх проектів розподіляють, які вони готові підтримати, які зараз потребують найбільше підтримки, і тому і вирішується це все шляхом демократичного голосування.
Одним з п'яти переможців став проєкт Надії Шехди, митця Яреми Стецика та харківського художника Нікіти Тітова «Мурал довіри. Лікарня дружня до пацієнта». Його мета – підвищити рівень довіри населення Івано-Франківська до обласної лікарні.
От на лінії потреби в єднанні, в довірі, те, що зараз нам всім дуже треба, хотілося щось таке створити спільне, яке буде відгукуватися людям і, і залишиться в цьому місці, в нашому місті, як пам'ятка часу, як символ часу. Ось, і в нас насправді задумів таких багато народилося, і е, втілення тих задумів ще попереду.
Е, А от мурал стає, напевно, першим таким е, проєктом.
Відтак на фасаді медичного закладу художники намалюють дві руки, що стискають одна одну та символізують скріплення зв'язку.
Ідея там була з боку лікарні і з боку самого Нікіти Тітова. Він якось так перейнявся тим всім і, ну, власне, довірою до лікарів, там, ну, таке в нього там такі глибші. Я в технічній ролі в цьому муралі ремісника, який зреалізую зараз цю штуку, постараюся відтворити. Там ніби простий, просте зображення, ну, але там є якісь такі нюанси, що, що якийсь виклик навіть є для мене. Бо там є лінія, наприклад, там, а як вона має там, як ти маєш ту лінію зловити, щоб вона там такою-то дугою пішла. Ну, це штучки монументальні, і воно, ну, коротше, немає як експериментувати. Це треба, типу, зразу впевнено там щось зробити. Ось. Скоріш за все, що це буде малюнок безфактурний.
До слова, за понад вісім років грантової програми її співзасновники підтримали сто п'ятдесят шість проєктів на загальну суму майже шість мільйонів гривень. Юлія Турконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».
Про реабілітаційне відділення й не тільки. Далі маємо коментар очільника Надвірнянської громади про розвиток та покращення медицини.
Відділення хірургії, травматології, травматології. Я вже вас інформував про те, що ми отримали спеціалізоване медичне обладнання більше як на чотири мільйони гривень, де проводимо капітальний ремонт в нашому травматологічному відділенні, де буде ще більша якість надання проведення операцій. Також на цьому тижні в нашій громаді працювала спеціальна лабораторія і проводився двадцять сьомого квітня Європейський день здоров'я. Жителі нашої громади і Надвірнянщини безкоштовно робили аналізи на ковід, гепатит, туберкульоз та інші аналізи. Також були, була комунікація і проводили саме прийом громадян медики первинної медичної допомоги. Скажу, що була рекордна кількість бажаючих пацієнтів, які звернулися до цієї мобільної спеціальної лабораторії, це понад сто. Більше того, хочу подякувати генеральному директору Івано-Франківського обласного центру контролю та профілактики хворіб МОЗ України Руслану Савчуку за надання такої техніки, яка буде закріплена за нашою громадою. Повірте, це дуже приємно, адже ми зможемо в різних куточках нашої громади, населених пунктів нашої громади, сусідніх громад Надвірнянського району проводити якісно, мобільно і відповідально аналізи, по яких звертатися будуть до нас мешканці нашого краю.
Досліджують, в якій з класних кімнат більше мікробів, готують унікальні наїдки та креативно відбудовують зруйновані окупантами міста і села. Коломийський ліцей номер дев'ять, де активно впроваджують СТІМ навчання, відвідала очільниця обласної військової адміністрації. Подробиці за мить.
Коломийський ліцей номер дев'ять три роки поспіль входить до рейтингу топ кращих в Україні. А на Прикарпатті він вже п'ять років серед трійки кращих. Профільними в навчальному закладі є природничо-математичні науки. Тому тут і проводять різноманітні дослідження.
Ці зразки поміщали у живильне середовище, агар. Пізніше, через певний період часу, вони росли в поживне середовище для того, щоб відбувався інтенсивний ріст бактерій.
Директорка ліцею Ганна Пасічна вважає, що саме за профільними навчальними закладами майбутнє освіти.
Наша школа вже понад десять років є профільною з природничо-математичних дисциплін, включаючи інформаційно-технологічні профілі. Тому сьогодні ми десь, можливо, підсумок такої нашої роботи, ми хочемо показати всі ті інвести... інноваційні заходи, які діти роблять, починаючи від початкової школи і завершуючи вже в старшій школі.
Очільниця Прикарпаття Світлана Онищук до дев'ятого ліцею приїхала вперше. Зазначила, що її вразили роботи ліцеїстів, особливо відновлені віртуально зруйновані загарбниками Херсон, Ізюм, Маріуполь та Бахмут.
Мені надзвичайно було приємно, що п'ятокласники своїми ручками готовлять відповідні карти і вже зна-, зразу знають, яке місто, де окуповане, треба відбудовувати. Це дуже важливо, тому що сьогодні в Києві дуже багато проходить самітів, до нас приїжджає весь світ, приїжджають лідери іноземних держав. Президент об'єднує всіх, весь світ, що були солідарні в Україні за нашу незалежність, за те, щоб ми мали можливість жити у вільній, незалежній, демократичній державі.
Головним постулатом дев'ятого ліцею є «Вчимося не для школи, а для життя». Його знають всі учні навчального закладу. З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Підкорюють Європу. На Прикарпаття повернулися спортсмени, які представляли Україну на чемпіонаті Європи з тхеквондо. Про підготовку спортсменів до змагань розкажуть наші журналісти.
Гордість України. На Прикарпаття тріумфально повернулись спортсмени з чемпіонату Європи по тхеквондо, що відбувся у Румунії. Вони здобули сім золотих, чотири срібних та вісім бронзових медалей. Цілий рік юніори йшли до цієї перемоги та сумлінно тренувались. Тренерський штаб не очікував такого результату, зізнається тренер Олег Соловей.
Перед цим чемпіонатом наш тренерський штаб планував ну, три-чотири, може, медалі, ну, дасть Бог, буде п'ять. Тобто у нас вийшло зробити сім золотих медалей.
Такі чемпіонати – це можливість вкотре показати, що ми сильна та непереможна держава, каже Олег Соловей.
Спортсмени були мотивовані саме, саме цим, саме цим, і ми, як трен-, тренери національної збірної, так само їх налаштовували, завжди нагадували їм про наших хлопців, які зараз боронять Україну, і є у ланах Збройних сил України, є так само наші, мої вихованці, є тренери нашої федерації обласної.
Артур Кузьміч здобув перемогу у ваговій категорії понад вісімдесят п'ять кілограм. Каже, на змаганнях були поєдинки з представниками Угорщини, Боснії та Герцеговини та Польщі. Останній був для нього складним.
Найскладніші поєдинки були з поляками, тому що вони були в рази більші за мене, старші, досвідченіші. Я досить довго психологічно готувався до цих боїв і налаштував себе і виграв.
Гідно представила Україну на змаганнях Кіра Чекі. Це вже її друга перемога на чемпіонаті Європи. Каже, підготовка була серйозною, відчувала на собі відповідальність, присвячує цю перемогу Зе Ес У, зазначає спортсменка.
Для мене ця перемога дуже важлива була, адже як і того року на чемпіонаті Європи було бажання показати, хто є такі українці, які ми сильні та незламні, не дивлячись на цю війну. Цю перемогу я хочу присвятити для Зе Ес У і для нашої країни.
Анастасія на чемпіонаті перемогла в чотирьох поєдинках і стала дворазовою чемпіонкою Європи. Каже, відчуття, коли розумієш, що в тебе золото, неймовірні.
Після того, як ви бачите на екрані, що ти переміг, що і ти розумієш, що в тебе золото на цих, на цьому чемпіонаті, це, я не знаю, це неймовірні загалом відчуття. Ти переживаєш водночас знову ж таки хвилювання і неймовірну радість.
Далі спортсмени готуються до чемпіонату світу, що проходитиме у Фінляндії. Ліліана Іванійчук, Андрій Левків, новини телерадіокомпанія РАІ.
У Коломиї відбувся традиційний турнір з міні-футболу пам'яті майстра спорту з чотирьох видів боротьби Михайла Гаріпова. Цьогоріч за перемогу змагалися п'ять ветеранських команд. Про перебіг змагань розкажуть коломийські журналісти.
Михайло Гаріпов був унікальним спортсменом, адже він став майстром спорту із чотирьох видів боротьби. Такого досягнення в тодішньому Радянському Союзі ніхто більше не мав. Однак по закінченню спортивної кар'єри полюбив футбол. Тому його учні, колеги та друзі вшановують його пам'ять саме цим футбольним турніром. Його товариш Анатолій Кляшторний ділиться спогадами про спортсмена.
Людина заслуговує.
Це людина приїхала здалека, але він Україну любив і, і май Бог, дай Бог, щоб так всі любили її. От, дуже чесний був, порядна людина, а як товариш, то взагалі, ну, сім'янин хороший. От, як його ховали, то кажу, бабця якась прийшла аж з дядькові. Кажу, бабця, що таке? Каже, він їхав на машині, ти став мені дві палки колбаси дав. Знаєте, знаєте, дуже чемна людина.
двадцять шостий за ліком турнір. У ньому за перемогу змагалися п'ять команд. Керівник управління спорту міської ради, заслужений майстер спорту України Володимир Колесник каже, боротьба була вкрай напруженою і захопливою.
Сама аура цього турніру, вона дуже запекла, сварки, всі спортсмени, ніхто не хоче поступатися. Я вважаю, ми робимо правильні кроки, що цінимо і зберігаємо цю історію видатної людини. Цей турнір робиться для того, щоб впродовж цих баталій, коротких спортивних баталій, люди поспілкувалися, розказали, як пройшов рік і тому подібне.
Перемогу на турнірі виборола місцева команда «Борець», а до трійки призерів увійшли футбольні колективи «Ліснова Хлібичина» та «Яремче». З Коломиї Богдан Малецький, Галина Ровенчук, телерадіокомпанія «РАІ».
Про важливе у світі розповімо вам після невеликої перерви. Залишайтеся з нами.